Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. Друзі, процес приготування смачного домашнього вина включає в себе декілька етапів. По-перше, потрібно зірвати виноград, передавити його, засипати в яку-небудь підходящу ємність, сусло забродить, потім відпресувати його, перелити ось в такі скляні бутиля, встановити гідрозатвори або ж рукавиці і чекати, поки дріжджі завершать процес бродіння. Ви могли спостерігати по булькам у гідрозатворі або ж по піднятій рукавиці, як іде процес бродіння. Процес може тривати від декількох днів до декількох тижнів. Все залежить від температури в приміщенні вашої винокурні, від того, на яких дрожжах відбувається процес бродіння, на диких чи культурних, і ще від багатьох факторів. І ось наступає той момент, коли в нас падає рукавиця, або ж у гідрозатворі перестають іти бульки, і тоді нам потрібно зробити наступний крок, тобто зняти вино з першого осаду. Підготувати чисті бутилі, продезінфікувати їх і зробити першу переливку. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як зробити перше переливання або ж зняття з осаду білого сухого вина, яке бродило ось у цих скляних бутилях, бродило під гідрозатвором протягом трьох тижнів. Декантацію своїх домашніх вин я проводжу за допомогою ось такої силіконової шланги і пластикового наконечника. Цей наконечник дає нам змогу забрати вино, не торкаючись осаду, який знаходиться на дні бутиля, і за допомогою такого шланга досить зручно робити переливки своїх домашніх напоїв. Друзі, для того, щоб зробити переливання домашнього вина, потрібно заздалегідь підготувати чисті, гарно вимиті скляні бутилі, продезінфікувати їх. Для таких цілей я використовую піросульфіт калію. Це ось такий білий порошок. Його можна придбати у винних магазинах. І я роблю ось такий розчин з розрахунку на два літри чистої води. Я засипаю десь чайну ложку піросульфіту, тобто цього порошку, гарно розколочую, наливаю в бутель невелику кількість даного розчину, закриваю бутель і гарно сполоскую його всередині. Сполоснувши бутель, я виливаю його вміст у наступний.
Гарно продезінфікувавши бутель, можна приступити до процесу переливання білого домашнього вина. Знімаємо гідрозатвор. Я рекомендую знімати гідрозатвор, попередньо закривши великим пальцем лівої руки верхній отвір. Тобто закриваємо отвір і тільки тоді знімаємо гідрозатвор. Для чого я це роблю? В процесі бродіння виділяються певні аромати, це приваблює комах. Я з ними борюся ось за допомогою клейких стрічок, але ж все одно певна кількість їх присутня буде у вашій винокурні. Тому для того, щоб убезпечити молоде вино від потрапляння до нього оцієї забрудненої води з гідрозатвора, в якій є комахи, я роблю отакий простий рух, закриваю верхній отвір і знімаю пробку. Це гарантує вам, що забруднена вода не попаде до бутиля з вашим молодим вином. Знявши гідрозатвор, приступаємо безпосередньо до процесу переливання білого домашнього вина. Опускаємо пластиковий наконечник у молоде вино. Як я вже говорив, за допомогою пластикового наконечника досить зручно забирати вино з скляного бутиля. Тобто ось ви бачите осад. За рахунок того, що наконечник жорсткий, підводимо його до осаду і, регулюючи висоту захвата, ми гарантовано не заберемо осад, який розташований на дні скляного бутиля. І переливаємо його в чистий продезінфікований бутиль. Силіконову трубку намагаємося опустити якомога нижче, щоб вино менше пінилось і менше контактувало з навколишнім середовищем. Знявши з осаду один бутиль, знімаємо наступний гідрозатвор і проводимо переливання іншого бутиля з білим домашнім вином. Друзі, хочу наголосити, коли ми відпресовуємо виноградне сусло, ми заповнюємо бутиль десь по плечики, щоб піна, яка утворювалась, не заткнула гідрозатвор і гідрозатвор не вилетів або ж не розірвався бутиль. Коли ми робимо перше переливання, ми заповнюємо бутиль майже під саме горлишко, щоб оцей повітряний прошарок був мінімальний. Таким чином ми мінімізуємо контакт нашого майбутнього вина із повітрям. Заповнивши перший бутиль, я переставляю силіконову трубку в наступний, і процес продовжується. Після того, як ви заповнили молодим білим вином перший скляний бутиль, його необхідно поставити в яке-небудь темне місце І знову встановити на бутель гідрозатвор, в якому попередньо ми змінюємо розчин піросульфіту на свіжий. Далі в нас буде відбуватися процес дображування, тобто будуть виходити певний час ще якісь бульки, вино поступово буде освітлюватися і, напевне, місяців через два його потрібно буде знову зняти з осаду. Друзі, після переливання, як завжди, виникає питання, як же вимити брудний скляний бутель. Для таких цілей я використовую ось таку щітку. Це щітка, яку використовують автолюбителі для змітання снігу із лобового скла та з інших частин автомобіля. Вона трошки, так скажемо, модернізована, тобто вона укорочена, отут трошки обрізана, і в цьому місці я нагрів її феном і зігнув під кут сорок п'ять градусів. За допомогою даної щітки досить зручно мити бутель ось у цьому місці між плечиками та горловиною. Заводимо сюди щітку, і ви бачите, що я достаю дану ділянку майже в будь-якому місці. Тобто дуже зручно вимивати цю ділянку. Що стосується дна бутеля, то для таких цілей я зробив таку нехитру приспособу. Тобто це металопластикова трубка, зігнута під кутом близько шістдесяти градусів. До одного кінця прилаштована ось така рукоятка пластикова, а до іншого звичайною проволокою прив'язана кухонна губка. Вона зроблена тут з поролону, він м'якенький, а з іншого боку на ній така жорстка поверхня, і за допомогою цієї нехитрої, так скажемо, приспособи дуже зручно вимивати скляні або інші бутилі після домашніх вин або фруктових браг. Коли ж у вас така ситуація, що бутиль довгий час був брудним, грязюка чи залишки фруктів присохли і ніякими, так би мовити, пристосуваннями не можна його гарно вимити, то тоді я рекомендую використовувати або ж пару жмень зерна, засипаєте в бутиль, наливаєте трошки води і починаєте його бовтати та калапуцяти, щоб зерно гарно вимило бутиль із середини. Коли ж і це не допомагає, то тоді потрібно в бутиль накидати такого дрібного каміння. Я користуюся гранітним відсівом, накидаю пару таких добрих жмень гранітного відсіву, заливаю гарячою водою і теж починаю калатати, калапуцяти, поки дане каміння не відмиє бутиль із середини. Потім зливаю каміння з водою, гарно сполоскую, домиваю, якщо потрібно, за допомогою своїх пристосувань і знову заповнюю його смачним і корисним домашнім вином із винограду. Друзі, виконуючи переливання домашнього вина, потрібно дотримуватись такого простого правила.
Кожен бутель повинен бути заповнений вином повністю. Тобто вино повинно доходити до горловини, щоб оцей повітряний прошарок між вином і гідрозатвором був мінімальний. Що ж робити в тому випадку, коли вина не вистачає? Тобто ось як у мене, тут такий прошарок доволі великий, що ж робити в такому випадку? В такому випадку потрібно долити даний бутель яким-небудь вином, причому вином не гіршої якості. Тобто минулорічне ваше вино, чи може позичте вина в якого-небудь товариша, може ще хто займається виноробством. Або ж, якщо у вас немає чим долити бутель, то знайдіть бутель меншого об'єму. На крайній випадок можна скористатися пластиковими п'ятилітровими, шестилітровими такими бутилями з-під води. Хоча я не рекомендую витримувати білі вина в пластиковій тарі, тому що в пластиковій тарі білі вина дуже швидко окислюються, вони стають такими янтарного кольору із характерним таким ароматом, ароматом варення. Вино пахне не квітами чи там виноградом, а вино пахне таким, скажімо, перевареним варенням. Це свідчить про те, що вино доволі дуже окислилося, і для того, щоб це не трапилося, бутилі повинні бути заповнені повністю. Ось у даному десятилітровому бутилю ви бачите, що не вистачає десь близько півлітра вина, тому я скористуюся запасами з минулого року і доповню бутиль до горловини минулорічним вином. Тепер бутиль заповнений під горловину, можна встановити гідрозатвор і відправити вино на подальше доброжування. Після переливання білого сухого вина можна про нього забути місяців на два-три до наступної декантації і зайнятися якими-небудь іншими справами. У мене ззаді, ви чуєте, йде активний процес бродіння, тобто активно йдуть бульки, це бродить чача з виноградних вижимок. Після завершення бродіння я зніму кожен бутель з осаду, залю перегонний куб і розпочну процес перегону. Тобто отримаю такий чудовий і смачний напій під назвою виноградна чача або ж чача з виноградних вижимок. Як зробити чачу з виноградних вижимок, посилання на відео буде в описі, кому цікаво, заходьте і подивіться. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!